Вікторе Анатолійовичу, 22 числа День машинобудівника. Розкажіть, з чим ви заходите цього року в це свято, з якими здобутками, з якими враженнями і емоціями?
Емоції не дуже, тому що йде війна. Здобутки в нас теж не можу похвалитися з тими роками довоєнними, бо це небо і земля. Але можу сказати, що в нас немає боргів ні по сплаті податків, ні по заробітній платі. Як от нещодавно відмічав Роман Клічук кращих платників до місцевого бюджету, ми там входимо в список кращих, і це я рахую наші здобутки. Працюємо. Працюємо, працюємо важко, хотілося б більше, але на фронті набагато важче, ніж нам. Користуючись нагодою, <laughs> да, ну, нагодою і традицією, хочу привітати наших працівників, рідних, близьких, ветеранів праці, знайомих, всіх, хто знає, що таке, де знаходиться машзавод, наших колег, які працюють тут поруч з нами, які працюють на Сході, дуже багато наших, з Днем машинобудівника. Всім побажати здоров'я, витримки, багато роботи, успіхів, нових замовлень, всього найкращого. І перемоги, і перемоги нам всім. Святом!
Яка наразі ситуація на заводі і як плануєте працювати цього року? Чи є вже якісь поставлені плани і якісь рамки?
Як таких планів нема, працюємо по ситуації. Замовлення є, я відмітив, що їх, на жаль, дуже мало. Мало, мало, скажімо прямо. Але ми шукаємо нові ринки, важко працювати за кордоном. Ви задали таке філософське питання, які плани, а я хочу от якось хочу згадати славну історію машзавода. Ось я цими вихідними дивився фільм Назарій Яремчук. Дуже гарний фільм, <laughs> але то, що стосується машзаводу, я побачив, там Назарій Яремчук виступає в одному з наших цехів. Там короткий кадр, але там наші люди. Це було дуже приємно. І от Назарій Яремчук, це теж історія машзаводу. Я пам'ятаю ті часи, коли от в цій приймальні сидів легендарний директор Іван Фотокакіс, Іван Федорович Фотокакіс. І в нього в приймальні я вперше побачив Назарія Яремчука. Він сидів. Боже, це був Яремчук. І от це виступав ще до того, як я став працювати на заводі, видно, бо я не пам'ятаю, але він виступав на машзаводі. Отакий зв'язок з машзаводом культури. Потім я подивився цей фільм, і там були кадри з 89-го року «Червона рута». Це феноменальний фестиваль. І ви розумієте, воно пройшло мимо мене, бо я тоді був простий працівник і їхав якраз в той же день, я їхав в відрядження в Москву, Безбожний переулок 25.
Там було наше міністерство, ми були завод союзного підпорядкування. І я пам'ятаю, яка толпа людей була на вокзалі. І як наші чернівчани говорили, бандеровці сюди понаїхали, бандеровці. А я з двома такими чемоданами з горіхами, горівка, віз туди, щоб закріпити наші плани. Ну, тоді це ще Радянський Союз був. І так не бачив я Червону руту, бачив тільки початок. Толпи народу. Оце історія. А де була Червона рута? На стадіоні Буковина. А чий це був стадіон? А це був стадіон Чернівецького машзаводу. А ми передали цей стадіон безоплатно місту. Отака роль машзаводу тоді була. І якщо ми пішли в історію, то я згадую, коли я вперше попав в Чернівці, кругом були написані, я звернув увагу афіші. Я вже знав, що я буду на машзаводі працювати. Це був 89-й рік, весна. І Леонтій Сандуляк, і Іван Фотокакіс. Іван Федорович Фотокакіс. Вибори до Верховної Ради Радянського Союзу. Знову директор машзаводу. Знову машзавод. І знову машзавод був серед, ну, виробничої діяльності на першому місці, на перших місцях, політичної діяльності, культурної діяльності. Розумієте? Ну от машзавод. От приведу теж такий приклад, я згадав. Марія Матіос. І от ми сиділи, от в понеділок нарада була, і ми згадували, як знову ж 89-й, здається, рік, вибори заступника секретаря парторганізації Пирога Леоніда Михайловича, тоді це була парторганізація на правах районної, і вибори таємні вперше, тоді пішла демократія. Марія Матіос балотується і Олександр Васильович Плахов, він тоді був працівник третього цеху. Таємні вибори. І Марія Матіос стає зам секретаря комуністичного райкому на машзаводі. У нас дуже славна історія. Ну, Буковина – це взагалі край. Ви бачите, от я подивився цей 89-й рік, ну, з якого фактично відродження України, на мій погляд, почалось з цієї Червоної рути. Це було таке піднесення, це було, ви бачите, навіть зараз мурашки по кожі. І в нас письменники є, ну, Марія Матіос, Кобилянська, Федькович. А в нас на заводі розпочинав свою діяльність просто геній, взагалі не розсвічений. Це геній взагалі сучасної України. Василь Кожелянко. Була така газета «Машинобудівник». І він тут починав в цій редакції. Ви розумієте? Це людина, от я би хотів звернутися до нашої влади, місцевої, обласної, ми там вулиці називаємо. Ну, те, що писав Кожелянко, це рівень зараз. От, я не беру навіть Жадана, це ні. На мій погляд, опять, не беру Чеха. Це рівень, ну, Шкляра. Його оповідання, як він описує от, перший рух, як він описує Чернівці, які вони були. От почитайте, 200 банків було в Чернівцях. 200 банків Василь Кожелянко, Дефіляда по-московськи чи Срібний паук. Це було на машзаводі. Все, що машзавод підтримував, все українське. Так, ну свято треба щось говорити потужне. Великі директора були. Фотокакіс був більше 20 років, він завод зробив. Після нього був Іван Олександрович Зайцев.
Ну, працівник від Бога, який завод взяв в важкому стані, а вивів за короткий період часу з прибутками. Колесник Олександр, покійний. Вже, на жаль, двоє з них покійний, Фотокакіс з Греції. Я весь час на них вчився. Скажу вам, яка історія машзаводу. МАШЗАВОД це було і є. <laughs> І є. МАШЗАВОд буде 89-й рік. Замдиректора машзаводу Цирюльник, його лишають партійного білета, бо я член партії, він виїжджає в Ізраїль. Це був єврейський завод. Тому що п'ята стаття тоді не дозволяла робити. І ми збереглися. Багато підприємств закриті, а ми збереглися, і це перспектива цього міста. Ну, це візитивка міста, так як і університет, як і Калинівський ринок, і МАШЗАВОд. Ми завжди були. Це наша історія. Що би я хотів відмітити? Ну, а ви кажете, що які наші плани? Наші плани ще ого які. Та, дав би Бог от закінчити з війною, і ми знову підемо туди, де ми були. І будуть великі зарплати, і будуть великі артисти. Всі великі артисти тут виступали на День машинобудівника. Все буде, дай Бог нам перемоги. Але і ми докладаємося до перемоги. Розумієте, на жаль, є вже наших там служить працівників, ну не скажу багато, але служать. Є загиблі, на жаль, вічна їм пам'ять. І от прошу перемоги.
Раз ми вже вдались до історії, то мені перше на думку спадають архівні кадри 2004 року Помаранчевої революції.
Да.
Завжди, наскільки я пам'ятаю, в працівників машзаводу і керівництва була така стала, тверда, проукраїнська громадянська позиція. І коли почалась революція помаранчева, якщо я не помиляюсь, то машзавод якраз був першим, хто вийшли на вулиці у Чернівцях.
Да.
Розкажіть.
І МАШЗАВОд був не тільки першим. МАШЗАВОд був єдиним підприємством взагалі на Західній Україні і взагалі на Україні, яке висунуло, підтримало кандидатуру Ющенка президентом. Це був тиск. Тоді була обласна адміністрація державна. Вони нам запропонували підтримати Януковича, а працівники спротивилися і підтримали Ющенка. Це був фурор. Мені прийшлося тоді виїхати срочно в Білорусію, бо я боявся, що мене затримують. Я зразу це підготував і поїхав. Ну, слава Богу, ми були. І прапор тут висів, і просили зняти прапор цей, так Україна поряд з цим. Всі підприємства тут підтримали Януковича. Да, вони не хотіли, ну таке було. А МАШЗАВОд підтримав Ющенка. Ніхто не підтримав. Ні підтримав ні Рошен, хоч Порошенко був, ні одно підприємство, а МАШЗАВОд підтримав. Да, це наші працівники. От ви розумієте, ну, завод – це люди. І велике щастя, от, що я попав сюди. Я пам'ятаю ці єврейські Жарти. Я пам'ятаю ці від'їзди безконечні наших працівників, коли сьогодні він говорить, що я люблю Україну, а завтра він від'їжджає, бо голос крові. І, ну, тут, ви пам'ятаєте, тут була мішанина людей. Пам'ятаю, як ми вчили <laughs> молдавську мову, євреїв Семененка, Буназіва, єврейське. Тут все було, тут такий сплав, я не беру, от я вам сказав тільки культурну, я не беру сплав промисловий, що багато керівників і всіх вийшло з машзаводу таких промислових і партійних, і державних органів. Я беру культуру. От, до прикладу, да, це не популярно, але Ані Лорак перше визнання в нашому клубі. Маленька дівчинка, я її пам'ятаю, співала, і вона виграла тоді, друге місце взяла конкурс, перший балет був конкурс. Тут багато чого було і багато чого буде. Але основне це нам давало, що робити, це те, що ми працювали і мали прибутки і розбудовували. Місто передали дуже багато чого. Безкоштовно стадіон Буковина, який тоді був, ми його отримали. Багато оцих всіх приміщень в центрі. Це було все, ну тоді так було влаштовано, було машзавод. І те, що ми збереглися, це важке машинобудування. Розумієте, середнє важке машинобудування, ну це базис держави. І зараз дуже боляче, що там ці наші підприємства, суміжників, металургів, трубні заводи знищуються ворогом. Це дуже погано. Ну я надію, що от в це свято Господь нас почує напередодні, і все-таки ми виграємо і будемо працювати.
І на завершення хотілося б почути, за весь час, поки ви на машзаводі, який день машинобудівника вам запам'ятався найбільше? Можливо, просто маєте якісь яскраві спогади з цього дня.
Ну, я вам можу сказати, що так, щоб драйвово, Олег Скрипка танцював на стульях в літньому театрі ми завжди знали. Ну, можу сказати, приїзд Боні М на машзавод. Ну, це легенда. Сюди їхали з Франківщини, з Коломиї, вони виступали потім у нас в клубі. Хто мене вразив, перше таке святкування було в нас в театрі, у нас співпраця з нашим театром Олі Кобилянською і з філармонією, до речі. Я дуже люблю Василя Зінкевича, він спеціально приїхав, був зайнятий, щоб виступити перед працівниками. І я спомню його спів, і ми сиділи тоді на сцені, таке було керівництво, така була. І коли він співав, в мене мурашки по шкірі. Який голос. І взагалі, от я дивився Назарій Яремчук, ну, це просто, ну, скільки тут вийшло з Чернівців і скільки ще вийде, це Божа земля. І тут машзавод має працювати, а не стояти. І наші люди мають процвітати. І я дуже хочу привітати наших партнерів, які тут зараз працюють поруч з нами, які зі Сходу, яких ми теж прийняли, не прийняли, ну, чи вони до нас приїхали. Це майбутнє завод, це майбутнє Чернівців. От тут, де ви сидите, це майбутнє Чернівців.
Це я вам можу сказати. Ну не тут ця територія, велика територія, це майбутнє Чернівців. Майбутнє. От згадайте мої слова, велике майбутнє Чернівців і Буковини.
Я вам дякую і бажаю розквіту машзаводу і кожному працівнику.
А я хочу подякувати всім, хто працює зараз на цьому підприємстві, хто працював, хто знає, нашим рідним, близьким. Ну, от за таку працю на благо своїх сімей, в першу чергу, і на благо Чернівців, і Буковини, і України. Господи, даруй нам перемогу. Це одно я прошу. І слава нашим воїнам, і слава кожному з нас. Хай живе Україна, хай живе машзавод. Святом, дорогі друзі!